L C D екран вісім з половиною дюймів. Легкий, зручний планшет для малювання та записів, який сподобається як дітям, так і дорослим. Пишіть записки, списки продуктів, рецепти, робіть малюнки та багато іншого. Стерти все це можна за секунду простим натисканням на кнопку видалення. Планшет можна взяти із собою у будь-яку поїздку. Грайте з задоволенням, фантазуйте. Оснащений лише однією кнопкою «Стерти», яка оформлена у вигляді кошика. На обороті перемикач, що дозволяє заблокувати функцію «Стерти». Планшет оснащений спеціальною ручкою «Стілус». Усередині планшета вбудовано батарею з терміном служби два роки. Для замовлення переходьте в шапку профілю. Всім приємного перегляду!